З нею зробити? Прикрасити, правильно. Значить, будь ласка, хто хоче?
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах. На лижах.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунок Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Я думаю, Святий Миколай нас почув, правда? Давайте покличемо Миколаю.
Вітаю! Гараздів, здоров'я і щирої долі я вам всім бажаю. Колись я в цій школі вже і дарунки дітям роздавав, і до праці вас всіх закликав бути чемними, від зла тікати, а добро творити. Чи правильно мені зірочки указали шлях до чемних дітей? Про людей один одного протягніть друг другу руку. І посміхніться. Бачу, не помилився я з вибором. Подаруночки. Чи, можливо, ні? Чи різочку хтось отримував сьогодні? І моя
У Святого Миколая помічники ангелочки.
Два. О, у мене подаруночки. Я слідкував за вами, ви були чемними цілий рік. Почекай, хлопчик, сідай, сідай, в мене є помічниці, чарівні два ангелочки. Так, тримаємо. І давайте так, у мене багато всіх подаруночків, будемо декілька захочу дарувати. Тримаємо. Мене приїхав називаю. В Active school, можливо, і так. Тримаємо. Ще подарунки, ви ж чемні цілий рік були. А собі ангелочки залишили подарунки? Ангелочки собі подарунки залишили? Всіх є? Всі. Хорошо, сідаємо.
Які чемні діточки у нас. Тримайте. Квіточки. Тримайте. Тримати язик за зубами. Багато болтає. Я тебе не знаю. От настав прощатись час. Будьте добрі і завжди щирі. Живіть в злагоді і в мирі. Мамі, татку. Що? Правильно. Менше себе. Що? Захищати і не ображати. Вчителям у поміч будьте. І мене ви не забудьте. Швидко мчиться часу літ. Знову я прийду до вас через рік. О, мене щось зір підводить. Невелике світле свято з Миколаєм вас вітаю.
А ви, діти, любі гості, до свята готові. Тож бажаємо, щоб пройшли весело всі свята, щоб сім'я була здорова, щаслива і багата.
Закінчилось?
Послужилися щасливо, у сезоні засмутили, і тепер святковий час і Миколай.
Добре. Шановні батьки, любі дітки, ми дуже раді, що ви завітали до нас сьогодні на свято. Я дуже хочу побажати всім миру, щастя, злагоди в сім'ї. Хай всі будуть здорові, хай будуть щасливі, хай ваші дітки завжди вас радують. Всім миру, добра і спокою. Дякую. Дякую.